У Берліні відбувся дводенний Ukraine Culture Security Forum, що об'єднав експертів з України, Польщі, Німеччини та Франції. Захід став важливою платформою для обміну досвідом та вироблення спільних підходів до захисту культурної спадщини та посилення культурної стійкості України європейських країн у період воєнного стану. У складі української делегації був і музейник із Горішніх Плавнів.
Ілля Погребняк, науковий співробітник краєзнавчого музею міста Горішні Плавні, ділиться своїми враженнями з представниками засобів масової інформації про форум, який він відвідав у кінці жовтня 2025 року в Берліні. Міжнародну платформу з питань культурної безпеки України проводили Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини та Посольство Республіки Польщі в Німеччині. Захід був організований фондом «Обмін» та численними партнерами з України, Польщі, Німеччини та Франції.
В перший день ми групою з України походили по музейному острову. Це окрема територія в місті Берлін, де розташовані найважливіші культурні заклади міста. Ну і їх настільки багато, що за цілий день ми встигли відвідати фактично лише два музеї. Це Neues Museum, тобто новий музей, і Altes Museum, старий музей міста Берліна. Це одні з найкрутіших закладів культурних у своєму роді взагалі в Європі. Ну і Берлін, у мене склалося таке враження, що Берлін – це взагалі такий культурний центр європейський, бо майже на кожній вуличці є галерея якась, або маленька, або велика, є музеї приватні і ось такі великі, які ми відвідали. Ну і, звичайно, це про розвиток європейської культури, про те, що європейці про свою культуру дбають. І, звичайно, ось подивитися на це і зробити висновок про те, що і нам потрібно дбати про свою культуру більше, більше розвивати наші заклади, в тому числі музейні, то, звичайно, ось цей досвід був дуже важливий саме в цьому контексті.
Наступного дня учасники форуму обговорювали шляхи захисту культурної спадщини у воєнний час.
Обговорювалися різні теми від евакуації музейних експонатів. Так, європейці нас розпитували, як ми організовували це, ну і наші спікери, звичайно, розповідали. Найбільше вразило під час форуму це факт того, що європейські партнери нас чують, що вони розуміють наші потреби, що вони розуміють проблеми, які мають українські музеї. Вони намагаються нам допомогти, і під час форуму я розмовляв з деякими З наших партнерів іноземних, і польських, і французьких, і німецьких. Ну і, звичайно, було дуже приємно почути, що вони продовжать нас підтримати.
Краєзнавчий музей міста Горішні Плавні співпрацює з фундацією «Обмін» уже не один рік. Про це повідомляє Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи.
Наш музей був зацікавлений в тому, щоб приєднатися до цієї фундації, і тому десь приблизно рік назад ми подали заявку та стали її членом. Фундація, вона проводить ось такі великі конференції, які присвячені саме захисту культурної спадщини України. І це дійсно важливо, адже в тому числі не всі європейські партнери, не всі люди в Європі дійсно розуміють, з якою ситуацією стикнулися українська культура, українські музейники. І це іще один прекрасний момент повідомити про це і розповісти про Україну, що наша культурна спадщина різноманітна і вона не гірша і стоїть на одній планці з європейською та з іншими країнами.
Форум культурної безпеки України засвідчив, що український досвід – це не лише захист спадщини, а й приклад культурної стійкості в умовах війни. Захищаючи культуру, ми захищаємо свободу, ідентичність та демократичний лад. Саме музеї відіграють вирішальну роль у цьому процесі, адже вони зберігають не лише знання й пам'ять, а й те, до чого можна доторкнутись, відчути зв'язок із минулим і побачити його продовження у майбутньому.